Всім добре утро. Прийшов до моїх курей, до дівчат, до петухів і сказав їм сьогодні такі слова. Скажу: если сьогодні я вам дам і траву, і гарячу воду, і їду я вже вам дав, і буде опять мало яєчок, прийдеться кому-то голову чик. Може, тоді будете понімати, як треба яйця нести. Всі там говорять, і пінопласт давай зимою, там відео, да, там, і макуху, я це знаю сам, що треба замачувати, давати, траву, це все. Ну, саме важливе, якби було, це ракушки. От ракушки в яєчка курі несуть дуже хорошо. Ну, у мене просто немає ракушків, звісно. Ну, якби були, мабуть, сипав і давав. Так, ну а так саме головне, у кого дома є курі, не переживайте. Може, прийшла просто зима і холодно, яєчок поки місці немає. Я того так, знаєте, переживаю сильно. Бо в мене завжди було дуже гарно, скажу, немало. А оце якісь пішли переміни. Може, виновата Наташка, оця, що ходить, що я відео знімав. Наташечка, може, яєчечка десь ти діла, га? Негодяєчка наша, курочка наша радость. Ждемо ваші підписки під канал. Що таке? Наташа, щоб сьогодні яєчко знесла. Поняла? Жду сьогодні твоє яєчко. Поняла? Дивися. Щоб я не переживав. А якщо яєчка не буде, тобі голову чик і все. Понятно? Все. Вона любить, щоб її на камеру знімали. Вона це теж таке аж полюбила, щоб от телефоном заходиш і вона сразу залазить, і щоб її на камеру знімати, показувати її теж на прямий, ой, ну, в смысле, на прямий ефір в YouTube. На камеру ж. Ну, відео скидати, як кажуть, да? Щоб і теж люди її бачили, яка у нас красотка. Так, давай, залазь, леді страны наша. Давай, давай, давай. Що таке? Наташка? А? Ну, не переживайте, саме головне, у кого немає яєчок, дай Бог, будуть всіх яйця. Правильно говориш, правильно. Курочка говорить правильно, що будуть яєчка по-любому. Я надеюсь на сьогоднішню вашу помощь. Ждемо ваші підписки.